Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Новий аксесуар, який з'явився від Оріфлейм, щітка стайлер для волосся. Код продукту сорок сім шістсот сімдесят сім, щітка стайлер зроблена в Китаї. Що ми маємо на пакуванні? Маємо позначки, що щітка має металокерамічний елемент, який допомагає рівномірно прогрівати волосся. Також за допомогою щітки стайлер ми можемо розгладжувати волосся і робити укладку. І також є позначка, що щітка стайлер має зігнуту форму для зручності в користуванні. Що ми маємо всередині? Тут не буде у вас контрольки, тобто ви відразу відкриваєте. Отак. Заправлене і ви відкриваєте. Як ви бачите, тут ще всередині є плотненький такий, бачите, ще додатковий футляр, щоб щітка стайлер не травмувалася е, при транспортуванні. Так досить плотненько. І ми дістаємо. Все, більше тут нічого нема. Ось ми маємо інструкцію, досить велику, ціла книжка. Сама щітка стайлер, кабель для зарядки, такий вхід, міні-ю ес бі і ю ес бі. І більше вже нічого нема. І футляр для самої щітки, для її перенесення. Тобто, бачите, ви зручненько запакували її. Сам футлярчик такий оксамитовий, досить такого плотного матеріалу. Зверху зроблений такий шнурочок. Бачите, отак куліска затягує. Можете ще зав'язати зверху, тобто для надійності. От такий аксесуар. І кабель. Невеликий.
На самій щітці стайлер ми маємо дисплей, кнопку вмикання-вимикання, кришка і сама щітка стайлер. Тут є зубчики для зручності, щоб не було, ну, вони так побудовані, щоб вам було комфортно працювати і ви не опікалися. І сам металокерамічний елемент забезпечує комфортне користування. На кришці ми маємо логотип. Отут з двох боків у вас така стабілізація самої кришки йде. Сама кришка має такі, бачите, два фігурних вирізи. Ось. І це забезпечує, бачите, я за неї тримаю, і вона, тобто щітка не падає, кришка тримається досить плотно. Далі ми маємо дисплей. Ми маємо захист. Тобто вхід для зарядки має таку захисну таку панельку. Якщо ви ось зарядили вашу щітку і надягли цей захист, щітка у вас не включиться. Наприклад, ви її транспортуєте в сумці. Тут, як ви бачите, на кнопці ми маємо такий малюночок, літак і замочок. Тобто це коли у вас захищений вхід для зарядки, щітка не буде вмикатися. Тобто, бачите, ось я натискаю на кнопку вмикання, і вмикання не відбувається. Для того, щоб, тобто щітка у вас в футлярі, наприклад, в сумці, щось випадково натиснуло, але е, щітка не вмикнулася і не почала працювати, оскільки вона вже заряджена і готова до роботи. Але якщо зняти цей захист, щітка буде працювати. Бачите, я натискаю на кнопку вмикання, тримаю три секунди, і щітка почала працювати. Як бачите, я зняла контрольку з зарядного входу, і щітка почала нагріватися. Ось. Можна знімати кришку, а ви треба кришку зняти завчасно. Ось. Це я вам просто показала, що е, якщо ви надягли кришку, вона не є захистом, а захистом від вмикання є саме оця кнопочка. Бачите, і щітка поступово нагрівається до оптимальної температури. Бачите, зараз щітка нагрілася до оптимальної температури для м'якого волосся сто п'ятдесят градусів. Ось і ми можемо працювати. Маленькі прядки від коренів Ось ми проводимо, і так наша укладка відбувається. Бачите, ми проводимо. Бачите, наскільки вирівнюється волосся. Я, чесно кажучи, вам не фанат такої прожарки волосся, але е, якщо ви хочете підвивати волосся, ну, тут я вам не можу сказати, що вам буде зручно, оскільки, бачите, от сам процес закріплення локона, тут нема такої, як у щипчиків. Ось, ви бачите, я закріпила. Ось. Але щодо вирівнювання, то аксесуар абсолютно ідеальний. Дивіться, от просто я навіть не дуже стараючись, отак от, бачите, провожу, і наскільки волосся дійсно стало вирівняно, таке укладене, рівненьке волосся. Щодо, якщо ви захочете робити якісь локони, не думаю, що ви будете задоволені. І хочу вам сказати, що в самій рекламі, яку ми можемо побачити на сайті, також ми не бачимо укладку з локонами, а саме для того, щоб впорядкувати волосся, щоб воно виглядало рівним, блискучим і розгладженим. Подивіться, який прекрасний результат. Щодо користування, ось зараз в мене йде на сто п'ятдесят градусів, надзвичайно комфортно і для волосся не буде шкідливо. Ну, якщо ви любите саме отак от розрівняти волосся, просто прекрасно воно працює. Волосся доглянуте, рівне, блискуче і непошкоджене. Ось, мені здається, це є можливості цієї щітки стайлера. І, до речі, хочу вам сказати, що вона не буде працювати от стільки, скільки ви хочете, а вона безпечна. Через десять хвилин вона дає сигнал, Бачите, щітка дає вам сигнал, і це безпечно е, вимикається. Тобто е, не стільки, скільки ви хочете, а ось рівно мені дуже комфортно, от саме я розчесала, уклала волосся, і щітка сама собою вимикається. Тепер мені просто треба захистити вхід для зарядки, і я можу, почекавши, коли щітка, ну, охолоне, я можу скласти її в футляр і в сумочку. Ось бачите, в мене щітка була на сто п'ятдесят градусів, я більше не ставила, я не фанат цього пережигання волосся. Але, ну, от дивіться, я можу торкатися її рукою. Швидко нагрівається і швидко вона вже починає остивати. Бачите, можу тримати руку. Тобто для волосся безпечно. Щодо результату, ви бачите. От ще ви можете, вона трошки, ну, тепла, ще продовжити <laughs> вашу укладку. Щодо результату, ну, ви бачите, різниця очевидна. Тобто волосся рівне, бачите, який гарний результат. Тобто, от така дуже акуратненька укладка. Пристрій не підтримує зарядку під час використання. Тобто десять хвилин він працює і автоматично вимикається. Він дає сигнал про вимикнення і вимикається. Тобто пристрій абсолютно безпечний. Так що я не думаю, що ця щітка стайлер для того, щоб робити там локони, якісь складні укладки. Це такий портативний пристрій, який ви можете легко взяти з собою, швидко привести свою зачіску в порядок і ну, такий акуратний вигляд. Тобто ви самі собі можете <laughs> допомогти і створити свій такий елегантний образ. Отак, друзі, наш пристрій заряджається. Як ви бачите, індикатор пристрій майже повністю вже заряджений. Ось ви бачите адаптер, а шнур для заряджання йде в комплекті. І як ви бачите, він ось саме входить Отам, де е, зазвичай наш запобіжник. Коли запобіжник у нас є в цьому отворі, то щітка не буде працювати. От, і під час заряджання щітка також е, не працює. Що ми маємо? <clears throat> Ми маємо ось сам пристрій, сам гребінець, кнопку живлення, дисплей. Ось саме цей запобіжник. Зараз якраз ми в режимі заряджання. От, а в режимі транспортування нам буде треба цей запобіжник. Як ви бачите, тут є і замочок, і літак. Тобто кнопка блокування така. Знімаємо кришку з пристроя, натискаємо кнопку живлення, тримаємо три секунди і, як бачите, температура поступово починає підніматися. У нас є чотири рівня. Тобто рівень один – це сто п'ятдесят градусів Цельсія для м'якого волосся, сто сімдесят градусів для м'якого або нейтрального волосся і сто дев'яносто градусів для нейтрального волосся, а двісті десять для густого та жорсткого волосся. Тобто ми маємо чотири режими. Як бачите, досить швидко нагрівається щітка. І коли пристрій увімкнуто, якщо ми двічі натиснемо кнопку живлення, можемо змінити температуру, відобразити в градусах Цельсія або Фаренгейта. Якщо ви бачите, у нас зараз Цельсій, ось ми натискаємо два рази, ось, і у нас получився в градусах Фаренгейта, бачите? От, знову два рази і переходимо на Цельсій. Бачите, температура йде, ось, у нас зараз сто п'ятдесят градусів Цельсія. Як перейти на другий рівень? Ось ми натискаємо і бачите, Температура піднімається до другого рівня. Тобто зараз для м'якого або нейтрального волосся. Так само, якщо ми ще раз натиснемо, бачите, буде у нас мета сто дев'яносто градусів, і температура буде підніматися до ста дев'яноста. І для жорсткого волосся, бачите, кінцева мета двісті десять градусів. Ось от такий порядок регулювання. Якщо натискаємо і утримуємо три секунди, пристрій вимикається. Ось. І запобіжник, бачите, зараз знятий, тому щітка у нас е, має змогу працювати. От, бачите, такі маленькі смужечки. Одна, друга, третя, четверта і п'ять смужечок ми можемо бачити. Так ось, коли п'ять смужечок, щітка заряджена повністю. Чотири смужки залишилося шістдесят відсотків, три смужки залишилося тридцять відсотків, дві смужки залишилося п'ятнадцять відсотків, а одна смужка залишається п'ять відсотків. Ну, це щоб ви могли слідкувати за рівнем заряду. Тобто і така функція тут присутня. Але, друзі, незалежно від того, заряджений він чи ні, через десять хвилин він вимикається, і ось десять хвилин вам на всю укладку і так і є. Дивіться, які зубчики. По краю йдуть такі тоненькі, без кульок, а по центру ми бачимо три ряди таких грубих зубчиків з кульками. І бачите, вони такі широкі. Ось. А по краю такі звичайні зубчики. І коли щітка заряджається, ось я, бачите, спробую включити, в мене нічого не виходить. Тобто, коли щітка заряджається, вона також заблокована. Бачите, третя позначка на пакуванні. Тут перша позначка, що це металокерамічний елемент нагрівання. Ось, що, бачите, безпечно розгладжує волосся, а також пристрій має, бачите, таку, таку фігурну форму для створення хвиль. Я попробувала створити такі локони за допомогою спеціального засобу для створення локонів.
Ну, в принципі, за той короткий відрізок можна встигнути там зробити такі хвильки, я думаю. Ось. Ну, тобто, варіанти є із використанням засобів для укладки волосся. Щодо вражень від використання е, нового аксесуару. В цілому мені дуже сподобалось. Але мої вимоги щодо укладки досить елементарні. Мені достатньо, щоб волосся було доглянуте, рівне, і щоб я робила це швидко і комфортно. Ось всі мої вимоги цей аксесуар виконав. Тобто він абсолютно безпечний. Ви бачите, ми маємо запобіжник. Тобто, якщо запобіжник ви поставили на вхід для зарядного кабеля, то аксесуар у вас вже не вмикнеться. Навіть якщо щось натисне на кнопку вмикання, аксесуар буде безпечним. Щодо терміну, яким ви можете працювати щіткою стайлер. Через десять хвилин, а якщо температура буде у вас не сто п'ятдесят, а вище, може і менше, ніж десять хвилин, аксесуар видасть вам сигнал і автоматично вимикнеться. Заряджати аксесуар під час використання не вийде. Тобто, якщо ви ставите вимоги до аксесуару робити якісь складні укладки, локони, я думаю, ви не будете задоволені. Але якщо вам треба швидко і комфортно, самостійно зробити акуратну укладку, цей аксесуар абсолютно ідеальний. Друзі, якщо ви вже використовуєте новий аксесуар від Oriflame, щітку стайлер для укладання волосся, будь ласка, поділіться вашими враженнями в коментарях. Бачите, такий результат. Якщо просто розчесати волосся щіткою, воно буде таке трошки пухнасте. А бачите, за допомогою щітки стайлеру воно не пухнасте, рівне і дуже акуратно виглядає і акуратно укладене. А головне, що це швидко зроблено і абсолютно самостійно. І це можна зробити і в дорозі, і, наприклад, якщо у вас такий щільний графік, то це взагалі буде вам дуже і дуже в пригоді. От такі мої враження, друзі.